Новозбудований гуртожиток Чернігівського юридичного коледжу офіційно ввели в експлуатацію. На урочисте відкриття довгоочікуваного помешкання, яке почали зводити ще 7 років тому, завітав голова Державної пенітенціарної служби України генерал-лейтенант Олександр Лісіцков.
Ножницы тупые. На память. Тебя на память.
Строительство затянулось. И только буквально вот на протяжении 2011-2012 годов мы предприняли такие активные меры, и что нам позволило завершить строительство и ввести в эксплуатацию вот данное общежитие. А тем самым мы создадим условия нормальные для создания лабораторий, создания учебных кабинетов для наших слушателей, для наших курсантов, для профессорско-преподавательского состава.
На першому поверсі гуртожитку розташовані приміщення медичної частини та десяток кімнат для проживання слухачів курсів підвищення кваліфікації. А на другому, п'ятому поверхах 80 кімнат для постійного проживання 400 курсантів коледжу. Очільник пенітенціарного відомства встиг ознайомитися з матеріально-технічною базою навчального закладу, поспілкуватися з майбутніми офіцерами.
Через года два-три мы будем готовы полностью вот к тому, чтобы наш навчальный заклад имел четвертую степень аккредитации и был полнокровным институтом Державной пенитенциарной службы.
З нагоди відкриття гуртожитку курсанти коледжу підготували концерт.